У понеділок на другий день ярмарку на честь світлого свята Великодня біля Свято-Успенського собору полтавців та гостей краю теж з'їхалося чимало. Біля головного храму області міні-намети, такі собі маленькі цехи, розставили майстри народних мистецтв. Тож до ремісників-професіоналів та аматорів ішли, як кажуть, і малі, і старі. Хто купити, інші побачити витвори людських рук. Великодні свята – то особлива енергетика. Саме в ці дні, як ніколи, хочеться робити ще більше вагомих справ, примножувати добро, ділитися частинкою своєї душі. А коли поруч сотні співвітчизників, це прагнення взагалі окриляє. Тож і на святкову ярмарку завітали воістину небайдужі співвітчизники. Думки про Полтаву, спокій, мир і, звичайно, допомогу солдатам української армії на Сході.
Робимо ми його для того, щоб зібрати кошти для потреб наших військових. Як ви бачите, тут сьогодні присутній фестиваль, у нас такий є, це тут великодні кошики представлені, люди приносять, принесли наші парафії, тобто виставляють кошики. Також є наші майстрині з хендмейд поробки, є, як завжди, гаряча кухня, галушки, печеньки, бограч наш уже славнозвісний, ми вже почали славитися цим бограчем. Всі кошти, які будуть зібрані на цьому ярмарку, будуть перераховані і витрачені на потреби солдат. Тобто плануємо закупити берці і плануємо закупляти форму.
Благодійне торжище тривало більше чотирьох годин. Скуповуючись, ярмаркувальники розщедрювалися, бо розуміють, витрачають заради святої справи на потреби Збройних сил. Купували сувеніри, прикраси, вишиванки, посуд. Також усі бажаючі куштували страви української кухні.
Атмосфера просто чудова. Ну, ще й погода, і таке чудове свято, як, ну, яке нас зібрало на цій площі. Я вважаю, що це одне з кращих, що могла придумати Полтава для своїх захисників і для полтавців.
Радо зустрічали і співочі гурти краю. Митці співали про святе й одвічне, рідний край, неньку Україну, відважних патріотів, які боронять рубежі держави. Аплодисментами зустрічали виконавців з парафіяльних хорів, вихованців творчого центру Наталії Май.
Стане переможцем смерті.
Ну, горжуся тим, що я маю е, відношення до цього заходу, цього фестивалю, який проходить вже четверте, фестиваль Пасхи.
Ми всі воскреснемо, але ті, хто чинить зло і не кається, не міняється і не хоче цього робити, воскреснуть для суду, а ті, хто чинить добро, бореться за добро, переборює самого себе.
Е, біля Свято-Успенського собору полтавці приходять їх все більше і більше. Це духовність наша. В цей час, коли йде війна, полтавці повинні всі згуртуватися, як одна родина. І я думаю, що цей фестиваль допоможе це зробити.
І
Зібрані на ярмарку кошти передадуть на потреби українських військових, які воюють у зоні АТО. Найбільше організаційних зусиль для проведення благодійних пасхальних торгів та концертів доклали волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Благословив захід архієпископ Полтавський Кременчуцький владика Федір.
Від усіх заходів, які проводять волонтери Полтавського батальйону небайдужих і наша церква, ми очікуємо згуртованості людей, небайдужості готовності послужити своїй батьківщині, своєму народові, тобто послужити ближньому, послужити в ім'я добра, зробити щось, що від мене залежить. Не треба чогось багатого і до чогось високого прагнути. Можна зробити щось маленьке, але воно буде тою лептою, яка внесе в загальну нашу справу і, можливо, буде переможною.
І спасибі вам за те, що ви сюди прийшли і поєднуєте свої зусилля. Ходіть тут, насолоджуйтесь радістю і думайте про те, заради чого все це проводиться. Заради того, щоб в Полтаві отак от мирно, радісно, класно ми могли виходити на вулицю і не лякатися, і не очікувати того, що хтось просто так буде пинати наше щастя носаком.
Також численні гості долучалися до різноманітних благодійних акцій, куштували смаколики у стилі хендмейд, заробили грошенят для українських бійців і вихованці студії «Разом» обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Хлопці та дівчата чистили взуття усім бажаючим.
Ми чистимо взуття усім людям, і гроші, які ми виручимо з цього, ми передамо на Полтавський батальйон небайдужих на потреби наших воєнних.
А чи подобається тобі ця атмосфера?
Так, звичайно, тому що напередодні праздники, і це взагалі дуже круто, коли так багато народу і всі йдуть, святкують.
Що можеш зробити особисто ти, аби хоча б якось допомогти полтавцям?
Я намагаюся хоч якось допомогти нашим військовим, тому що кожна допомога, вона потрібна.
І, звичайно, погожого весняного дня хоч кілька хвилин кожен та викраїв, аби помилуватися неповторними краєвидами біля підніжжя собору.
Я сюди прийшов зі своєю донькою, вона теж приймає участь. І вони з дружиною два дні збирали кошик, готувалися до цього фестивалю, а також напекли різних смаколиків, сьогодні будуть приймати участь у благодійній ярмарці. Ну а я допомагаю їм і вважаю, що це дуже, дуже-дуже хороша річ. Стимулює ще більше патріотизм, єднання людей, які тут, єднання навколо Великодня і навколо ідеї єдності країни, допомоги армії.
Люди всі повинні творити добро.
До речі, подібний ярмарок на Полтавщині влаштували не вперше. Так, на Стрітення, завдяки благодійному народному гулянню, волонтери зібрали сто двадцять сім тисяч гривень, які до копійки віддали українським бійцям.